Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я готую куряче філе у клярі. Також їх називають стріпси, та ви їх могли куштувати у KFC. Але повірте, вдома вони вийдуть набагато смачніші. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Першим ми приготуємо кляр. Для нього я беру борошно, спеції, у мене це була копчена паприка, куряча приправа та сіль. Та вбиваю до неї 2 яйця, та також додаю воду. Все це перемішую вінчиком або можна виделкою. Та усе, наш кляр готов. Тепер я беру 2 курячих філе та нарізаю їх на ось такі шматочки. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Тепер окунаю філе у кляр та залишаю його приблизно на 30 хвилин. Та ще додатково нам знадобиться борошно. До нього я додаю трішки копченої паприки та сіль, все це перемішую. Коли м'ясо трішки постояло у клярі, я окунаю його у борошно. Та все, м'ясо готове. Роблю так з кожним шматочком. Після чого відправляю на пательню смажитись при великій кількості олії. Вона повинна бути розігрітою. Та смажу м'ясо з обох сторін приблизно 15-20 хвилин на середньому вогні. А поки що за цей час я готую соус. Для нього я нарізала один консервований огірочок, додала сметани, сушений часник або можна додати свіжий, та сіль за смаком. Та це просто дуже і дуже смачно. Хрусткий кляр та соковите м'ясо – неймовірне поєднання. Та соус, який дає приємну кислинку. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!